Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство. Вітаю всіх, хто дивиться мій канал, хто заскочив, будь ласка, підписуйтесь. Ну і я хочу подивитися сьогодні е, ситуацію, яка буде в Україні е, на протязі цих чотирьох днів. Це двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше і перше січня. Ось так. Давайте ми подивимося на гномах. Будь ласка, гноми, покажіть мені ситуацію по Україні з двадцять дев'ятого грудня по перше січня включно. Як, е, як буде розвиватися ситуація з масованими ударами по Україні росіянами? Покажіть, будь ласка, мені цю ситуацію по числам. Так, і ми беремо двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше грудня і беремо вже новий рік, перше січня. Дивимося двадцять дев'яте, це йде сьогоднішній день до кінця, до нуля. Що касається ударів по сьогодні, на сьогодні по Україні, я можу вам сказати, бачите, випало дві п'ятірки. Це почуття і це наші фінанси. Е, то так, е, ми бачимо, що це відбувається, і в деяких регіонах воно ще буде відбуватися.
На жаль, до кінця цих, цієї доби. Тут по почуттям у нас іде опит і навчання, тобто ми вже не особо істеримо. Будемо ми мати, звісно, втрати. Ну і втрати світла, електрики, всього цього, то, що так, то, що вони вибивають. Ну і, звісно, ми, е, е, влада буде все ж таки соблюдати е, порядок і буде захищати нас. По цим картам я можу сказати, що так, кризисна ситуація вона є, але вона не страшна, не глобальна. Бо бачите, які по чашам у нас іде тут у гномах трошки по-іншому, тут іде навчання та опит. Навчання та опит. Трошки світліше зробила. А, і о, дуже гарні карти, їх треба роздивлятися. І бачите, так, іде, ідуть втрати у нас по, по матеріальним нашим всім речам, да, тобто інфраструктура наша страждає, але завдяки тому, що ми маємо опит і навчання, і влада наша з цим займається, і П П О займається, то це не критично буде для, для нас на сьогоднішні сутки. Тридцяте. Тридцяте. Я не від, до речі, не відкидаю, що будуть усі дні такі, але вони виберуть регіони, які вони будуть е, е, вибивати. Ну, зараз ми подивимося. Може, вони на цьому і остановляться і будуть вже нас поздоровляти потім ще з Новим роком. Дивимося. Чи будуть у нас тридцятого числа масовані атаки? Ну, по цим чашам і по казні достаток, і ретельна робота. Не бачу тут масованих ударів. Люди будуть працювати, люди будуть мати настрій, почуття гарні, допомагати один одному, достаток буде, все ж таки буде та інфраструктура відновлюватися, вона і була захищена, і вона не дуже постраждає, бо передчасно повідключали там все, що можна. Ну і по двійки тут іде, ми будемо, ми будемо мати бажання і ще й надалі захищати, і ремонтувати, все робити, все тут буде гарно. Тобто на завтрашні сутки вони будуть спокійнішими.
тридцять перше. тридцять перше випадає конфлікт, дуель, боротьба, будуть вони кидати, будуть масовані обстріли, будуть. Але вони опять-таки будуть, бачите, помірними, помірними, але будуть все ж таки і жертви. Те, все ж таки ми отримаємо удари по інфраструктурі. Десь воно все ж таки проскочить, це два головних аркани. Тобто тридцять першого якісь регіони України отримають ці удари. Ну і перше січня дивимося. перше січня у нас буде, е, ну скажімо так, більш-менш нормальним. Але по цій карті я бачу, що тут буде рішучість і е, спасіння. Тобто буде П П О захищати. Тут імператор, сила і розум. І буде ще й щасливий случай. Тобто, все ж таки першого січня, судячи по, по цьому набору, я бачу, що удари будуть, але вони будуть отбиті. Отбиті. Оце, оце тридцять перше, воно буде таким для України, е, все ж таки там пройдуть удари, а вже по першому січню ми відіб'ємо це все. Ну, от якось так. Давайте подивимося, все ж таки, я отак приберу, ну, може, перше січня ми залишимо. Я приберу оці карти, щоб максимально нам був все ж таки, так, тридцять перше і перше. Я хочу зробити, все ж таки, запитати гномів, які регіони постраждають, по яким регіонам будуть, будуть летіти ракети, куди будуть цілити тридцять першого і першого росіяни, куди вони захотять бити. Бо сьогодні максимально вони били по Києву, по Полта-, о, по, по Львову, Харківщину обстрілювали більш з артилерії. Але, бачите, ну, так глобально все ж таки було Київ і Львів. Ой. Будь ласка, гноми, покажіть мені тридцять першого січня, в які регіони будуть на, все ж таки кидати росіяни, посилати свої ракети, дрони і снаряди, в які регіони України. Я їх зараз перечислю і покажіть нам то. Захід України. Захід України, Жезлова королева.
Так, на захід будуть летіти ракети, ми це бачимо. Чому я поклала другу карту? Тому що жезлова королева – це вона захисниця. Помимо того, що в неї ідеї та мислення, це карта вогню. Вона ще і захищає. Тому ми бачимо башню, розрушення. Але це буде, ну, скажімо так, е- можна то пережити, ми то переживемо, ми то відновимо. відновимо. Так, ну і давайте подивимося, е- подивилися ми захід. Я просто хочу максимально, щоб карти у нас були всі е- задействовані. На захід будуть летіти. Північ. Також, також будуть летіти, але ми все захистимо, все своє збережемо. Бачите, охорона, захист. Охорона і захист. Тут вже йде король жезловий, там була королева, тут король. Ну і любов, і вел. І тут е, м, вірність, любов, тобто, ну, от такі е, приємні е, речі, да? І, до речі, ще і гарні новини. Тобто теж будуть на, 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 на північ будуть там летіть, але все буде захищено. І буде гарний настрій. Так, давайте подивимося а, південь України. Південь України. Південь України достаток. Достаток і теж буде король, порядок і гарні по четвірки почуття, традиції, будемо празнувати. Південь теж буде все добре. Ну і давайте подивимося схід. У нас там горя, горя, горяча ситуація. Як що там буде? Що там буде робитися на тридцять перше грудня? Схід України. Ну, ось, бачите, схід України припадає приблизно схожий дуже з е, західом, е, бо заходом, західом, бо іде башня, але іде і туз. І м, тут іде согласіє, тут іде військова королева мечова. Е, там наші хлопці будуть давати жару на відповідь на ті ракети. Так, там буде гаряче, там буде гаряче, але буде сила наша все одно.
Бачите, що там буде? Ось вам схід. Ось вам схід. Але все буде на нашій стороні, четвірка. І хлопці навіть будуть спразнувати Новий рік. Це ми подивилися з вами тридцять перше грудня. Давайте подивимося з перше січня. перше січня. Будь ласка, гноми, покажіть нам по частинам України Захід, Північ, Південь та Схід. Яка буде ситуація в плані обстрілів ракетами, дронами, снарядами від росіян? Наші регіони, покажіть нам то. Люди, я вибачаюсь, там балакають хлопці за вікном, у мене воно відкрито трошки, бо дихати нічим. Я кашлять просто буду, на що то надо. Так, дивимося. Захід України. перше січня. Захід України. Так. Будуть вони обстрілювати, люди, і захід, захід України, і першого січня, бачите? Тут і п'ятірка, але будуть захищатися наші хлопці. Причому предусмотріть, вже все роз... вони вже все знають, як робити, що де відключити, що де як, що де як прикрити, все знають. І буде свобода. Так що оцей дьявол нам нічого не іспортить. Ну як? Попорте, звісно, нерви, але буде, буде і тривога, але буде і захист. Ми будемо захищатися. Захід першого січня теж буде обстрілюватися, захід України. Так, давайте подивимось північ України, як буде першого січня дві тисячі двадцять другого року, які там, чи будуть там обстріли ракетами, дронами, снарядами. Північ України. Да, буде. Буде. Буде обстріл, будуть люди сидіти, ховатися, де там то, то потрібно. Будуть, але по почуттям буде дуже все в них, знаєте, все, все одно праздник є праздник, наші люди вміють себе якось, знаєте, розрадити, але будуть ховатися, так, це буде, це буде, як, знаєте, це ж, розумієте, коли вас обстрілюють, ви повинні захищатися, десь ховатися, десь якось щось. Тому це як тюрма виходить, да? У вас немає тої свободи передвіження. Трансформація падає, смерть нам. Давайте подивимося, в якому сенсі це буде. Це буде тренінг. Так, наші хлопці будуть відбиватися, вони будуть відточувати свою майстерність. І буде все супер. Буде все супер.
Ось. А я вам хочу даже сказати, що будуть якісь а, а, до Росії обращатися країни, які будуть, ну, до яких вони прислуховуються, вони їм будуть казати, що, ну, скоріш всього, це будуть якісь європейські країни. Хоча я б не сказала, що вони до когось прислуховуються, бо вони вже ракети і в Берлін посилали, і в Лондон, і в Брюссель, і в Париж, так що я не знаю, до кого вони там прислуховуються, хіба що до Орбана, але він для них мелка сошка. Ну, ось якось там буде, дипломати будуть якось їм нагадувати, що треба себе поводити нормально. Ну, це для них така фігня, знаєте. Я можу сказати, що наші хлопці відповідя, відповідь, відповідь їм нададуть. По цій вісімки вони нададуть відповідь. Але все закінчиться більш-менш нормально. Ось так. Це буде, ну, це буде Київщина. Так, давайте подивимося, ну, пів, північ, там вся та частина, хто там, я вже не буду там так розкладати, це треба карту брати. Ну і давайте подивимося, що буде на півдні України з обстрілами першого січня дві тисячі двадцять третього року. Південь України. Південь України буде обстрілюватися локально. До речі, дуже сильно буде обстрілюватися. Вони туди кинуть, насиплять. Десь якось дуже сильно, може, в Одесу полетить. Вони Одесу наказують дуже серйозно, Миколаїв наказують, Одещину наказують, Херсонщину наказують. Ну і Запоріжжю, звісно, теж достається. Тому так, будуть обстріли першого січня, але по очельнику вони будуть більш такими, е, ну от, е, локальними, і вони, я так вам скажу, так, вони будуть попадати кудись в інфраструктуру, але все ж таки наші люди, вони а, підготуються до того і не буде там нанесено великої такої, ну, це те, що можна буде відшкодувати, але, звісно, кинуть багато. Багато кинуть. Ну як? Може, не так багато, але влучно, знаєте. Якось так. Так що е, південь получе, так. Ну і давайте подивимося схід. Схід України першого січня. Які будуть подарунки від Путіна, від Росії, е, в сенсі ракет, ударів, снарядів тощо, дронів. Покажіть нам то карти. Схід України. О, тут буде дуель, тут будуть перепалки.
Будуть наші хлопці відповідати. Дуже жорстока буде ситуація на сході України. Дуже жорстока. І оті всі договоренності, вони всі до одного місця будуть. Ворог буде наказаний, наказаний. Іде зміна ситуації, зміна фази. Так, схід буде як тюрма. Там взагалі не можна буде носа показати. Там взагалі не можна буде виходити на вулицю. Це буде закрита, закрита територія, бо вона буде отака тяжка і страшна. Так, це буде так. Схід буде самий страшний. Ну, ось так нам показали, так нам показали наші гноми. Так що така буде ситуація, люди, по Україні. Я подивлюся по мапі ще по областям, зроблю окреме відео. Тому приходьте на мій канал, дивіться, будь ласка. І, ой, бачите, яке гарне дно. Яке гарне дно. А давайте запитаємо в цілкому, як перенесе, як перенесе Україна ці масовані обстріли на ці, за ці от дні, які е, у нас <coughs> та й в усьому світі вважаються праздниками, як Україна це все пройде, ці новорічні, новорічні праздники, як пройде Україна і з чим вона буде, який буде ітог. Давайте подивимося. Покажіть, будь ласка, нам то гноми. Ну, ось, бачите, випала нам така красива парочка, чуттєва, лагідна. Все ж таки, по почуттям Україна буде мати. Ми би були людьми, остаємося людьми, у нас є любов, у нас є близькі люди, ми нормальні люди, свободолюбиві, але ми мирні люди. Україна пройде під е, по луні дуже чуттєво ці праздники, не зважаючи ні на що. Будемо так, будемо мати проблеми по вогню, будемо мати ці удари, будемо захищатися, але в цілому ми пройдемо їх нормально, і Україну очікує ось таке сонце. Ось такий гарний хлопчик і таке сонечко. Сонечко – це і є Україна, наша рідна ненька. Так що ось так, росіяни, старайтесь більше.
Ось. Але, бачите, я вже так трошки просунулася тут і побачила, що по, чисто в цивільному житті у людей, да, будуть крадіжки, я вам зразу кажу, активізуються оці люди, які крадуть, бо їм тебе треба теж за щось жити і бухати, знаєте, то кримінал розгуляється. Ось, і е, ми будемо, це сімка чаш, це ми, ми будемо все знати, все розуміти, будемо, е, ну, ми свободолюбіві люди, будемо це все обсуждати, звісно, переносити так, наші удари по нашій інфраструктурі і по нашим територіям. Е, і будемо, звісно, напряжено по жезлам, по тузу жезлів, мати бажання все відновити, все зробити так, як нам хочеться, як повинно бути в нашій домівці. Ось так воно і буде. Ось так воно і буде. Почуття, сердечність, любов до правди, захист, сонце, світла дорога, робота, відновлення всього. Але кримінал нікуди не дівається, він нам буде мішати. Це наша внутрішня така. <laughs> Ну, є тут і люди, які крадуть, це і влади касається. Ціліком оце все, це ж вони всі одне шобло, не хочу сказати, там є таке слово <laughs> созвучне. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли. Це шобло так, воно мішає жити нормальним людям. Ось сидить ця сорока, яка краде все, що блистить, і краде гроші. Ну, причому це робиться стабільно, да? Ну, так, нічого не поробиш. Ітог, який у нас буде. Ітог у нас буде любов, вірність, щастя, і все буде добре. Ось так. Такий розклад у нас на гномах ми зробили цілком, як ми пройдемо ці праздники і що ми будемо мати. Ось так. Мені дуже подобається ця карта. В цьому розкладі ось вона головна. І мені дуже подобається ще оця карта. Вона класна, така гарна, гарнюня така, така парочка. Ось, бачите? Ну і, звісно, ми працюємо, захищаємося, працюємо. Всі карти гарні, окрім цієї. А так, бачите, всі карти просто супер, супер.
Супер. Мені дуже подобається. І я їх трошки по-іншому розклала, але бачите, чаші до чаш, жезли до жезлів і старші аркани. Це хочеться, звісно, викинути кудись, але ну, куди ти їх викинеш? Отак хіба що розвернуть їх, щоб не бачити ці, цих покидьків. Ну, ось так, так все воно і буде. Все, люди, я вам показала, розказала. Бажаю вам гарних праздників, але по мапі ми ще подивимося, що і як воно буде. По Запоріжжю я зробила розклад, можете його подивитися на масовані удари. Ви будете бачити, які там числа, будете трошки розуміти, але і по цьому розкладу ви бачите, що і як воно буде. Все, люди, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, мені дуже важливий обратний зв'язок, ставте лайки. Хай це відео трошки просунеться, щось ви в мене не дуже активні. Я розумію, що мало радості, але ну що робить, таке життя, так ми попали в таку історію в глобальному сенсі. Ну і хто має можливість і бажання, можете підтримати каналчик, можете записатися на прийом, то бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.